Розсвіт самурая. Сила, честь і бамбуку листя падає на меч. Подлый монгол.
Зүгэр зогсоод байх юм уу?
Ха! Ищи! Ха! Ха! Коняка. Можно мяско взять? Наверное, не можно. Ты и я раз на раз. Нихао. Ха, ша. Нара, нара, нара. Грабим деревню. А, сортир.
後でタカも手伝っ。
Что ты какаешь, что задыхаешься? Бегать надо чаще, курить меньше. Интересно, а ноги помыть можно? Ой, я прям плавать могу. Нифа. Хиоси. Капусту даже забрали. Як я буду їсти сей салат без салата латука? Олені жирні олені. Ой, потягується. Олень потягнувся. Дядя, це точно безопасно, щоб я такий малий пиздюк ішов за медведем?
前にして
Ти чому дитину вчиш, дед?
背を向 けてはならん。
Дед, ти ненормальний. Не, ну монголи красавці, сразу ковры нацепили, кругом ковров накидали. Молодцы, чайок поставили. Бесезда, дивись, як можна заходити в дом без прогрузки. Опа, і я в дому. Опа, і я не в дому. Опа, и я опять в Бесезда, ну пожалуйста. Лариса, стой, Лариса, Лариса, Ларисочка. Я Ларисочку поглядеть могу. А. Гордий самурай лисицю гладить може, а лисиця самурая гладить не може. Кто тут главный?
ご遠慮なくご覧ください。
Ямете. Корова.
長いは無用。行くぞ。
Ты зачем голову в песок запихнув, страус?
陣、勇気を持って敵を見据えろ。
Со. Опа. Коса. Коса. Коса.
Да.
最後だ。文太を助けねば。酒井様。
Нихао. Горячие источники. Так, куда тут оплатить? Здорово, мужики. Куда купаться? Вызывайте Наруто и секс-джутсу. Хей! Хей-хей! Жопа самурая! За меч самурая і його непокорну честь. Аса. О, а як? Не. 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 Хаса. Yes. Я сама решимость. Это серфинг. Пиу. Так, не балуйся. Неожиданный хок. Листок покриє наготу самурая, коли після гарячих істочників він жовту птицю їсть. Красиво сказано, да. Ты зачем в камень залез? Ты чё, подмигиваешь мне? Красиво. Подайте самураю женщин и саке. Решено. Идем отбивать саке у монголов. Коняка. И что?
来い。
Не ругайся. Помолиться надо нам. Помолиться надо нам. Самурай без молитвы. Ай. Думав, розіб'єсь. Но я не розбився. Самурай перед помолиться должен покупаться. Давай, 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 давай. Опс. И нихуя. Самурай, мы в дерьме, как выбраться? Чтоб попасть нам туда, нам надо что правильно? Спуститься. Чтоб нам спуститься, нам надо что правильно? Умыться. Як отсюда вы... А, тут є лаз. Не видно ж нічого. Так, не кричи, я сам в шокі. В такій пизді я ще не був. Прыжок веры. Орел, ты. Все, побежал. Ай! Не, брат, так не возьмут в Ubisoft. Вот это щель. Прям как у твоего хозяина после нападения монголов. Аригато. Слава Иисусу Христу. Давай раз на раз.
侍айгаад гацчээч.
Ты еще Жумазимба. Ого, пацаны, вас по ебеней матери. Да. Давай, брат, беги, брат. Беги, брат. Ща, да. За своє саке. Их покромсаю на сашими. Самурай саке пить. Рыгать за саке. Ссать после саке. На утро голова болеть.
Нихао. Ту-туру-туру. Невидима стена. Пройди. Опа. Що за чортова магія? Є ідея. Зараз або ніколи. Вперед! Є! У! Ого! Ай! Чортові анімешники. Рігато шарамата. Хай джапанес. Ямете кудасай.
酒井様、ご無事で。
Ты что? Оп, кепочка.
酒井仁か。
Это я.
龍蔵。 <laughs> 俺のすげ傘だ。
今は浪人なの。
Так вот, кто твой петушок.
腕を売ってるのさ。
手を貸してくれ。
Ну, пішли в лісок, мій дорогий хлопче. Покажу тобі меч самурая. Так і уєдинимося, да? Ну, пішли, пішли.
ここを通れ。俺ほどの男前とはいかねえが、悪くない。
Не, за шмот, конечно, спасибо, ну чо в мене шляпа, на чиї монголи топтали? Сюда. Гімно. Конічива. Крлик-брлик хаса. Гімно. В Ютубі ти канал Uncle Joe знайди. Подивись відео, постав лайк. І самурай буде щасливий. До зустрічі.
Що дитин сталевого закляття, вогонь і порох смерть несе в собі. Наш ворог злий приніс для нас прокляття, щоб весь наш край привласнити собі. Не знає він ні честі, ні відваги, він знає лиш, як знищити людей, які цю землю спокон вік плекали, дітей своїх ростили з давніх ще давен. Тому прийшли ми боронити неньку, міста і села рідних нам людей. Якщо загинем ми, то так воно і треба. Ми не дамо ні клаптику своїх рідних земель. Ти самурай, ти воїн мій, ти пам'ять давніх поколінь, ти захисник усіх людей, ти мстивий дух наших земель. Ти пам'ятаєш ті Часи, коли твій меч був у руці, і коли ворог знов прийде, від твоїх рук він не паде. І пали мужні самураї, бо честь знали в нашім краї. Не знали підлості і зла, поки орда ця не прийшла, та вижив ти усім на зло. Отже, богами так дано, іди вперед, знайти свій шлях та пам'ятай, що ти не сам. Ти самурай, ти воїн мій, ти пам'ять давніх поколінь, ти захисник усіх людей, ти співий дух наших земель. Ти пам'ятаєш ті часи, коли твій меч був у руці, і коли ворог знов прийде, від твоїх рук він не паде. Знайди союзників в боях, що хочуть дім свій повернуть, бо можеш краю цім лиш ти всю небезпеку осягнуть. І з честю треба йти вперед, та жити нею значить смерть, щоб дім звільнити від орди, на хитрощі потрібно йти, хай сьогун не зрозуміє, народ прийме і обігріє. Ти самурай, ти воїн мій, ти пам'ять давніх поколінь, ти захисник усіх людей, ти співий дух наших земель. Ти пам'ятаєш ті часи, коли твій меч був у руці, і коли ворог знов прийде, від твоїх рук він не паде. Хоч знищував ти ворогів, звільнив наш край ти від панів, та бачать всі в тобі лиш зло, і честь вернути не дано, та знаєш ти, що правильно вчинив, познищував ти злих катів, і пам'ятати будуть люди, що дух твій завжди з ними буде. Ти самурай, ти воїн мій, ти пам'ять давніх поколінь, ти захисник усіх людей, ти співий дух наших земель. Ти пам'ятаєш ті часи, коли твій меч був у руці, і коли ворог знов прийде, від твоїх рук він не паде. Ти самурай, ти воїн мій, ти пам'ять давніх поколінь, ти захисник усіх людей, ти співий дух наших земель. Ти пам'ятаєш ті часи, коли твій меч був у руці, і коли ворог знов прийде, від твоїх рук він не паде.